Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції. 47 гривень чай чорний холодний Bubble Tea 330 мл. Від торгової марки Біола нектар апельсиновий 250 мл 19 гривень. Напій безалкогольний квас Тарас пів літра 22 гривні. Маршмеллоу їж наше 175 грамів 42 гривні. І такий варіант 250 грамів. Ціна 59. Капібара. Ціна 34,70 грамів. Кава розчинна Якобс Кронацгол 139 за 75 грамів. По 7 гривень цукор ванільний 30 грамів. Велика упаковочка. Ванілін від торгової марки Додай 2 грами 2 гривні. Ванільний цукор 4 гривні за 8 грамів. Вермішель швидкого приготування Куховар за 6 гривень 60 грамів. Лимонна кислота 90 грамів 12 гривень. Набір цукерок в подарунковій коробці 200 грамів 64. Килимок для розкачування тіста силіконовий. Це ті, що менших розмірів 30 на 40, ціна 55 гривень. Вони підходять до звичайних стандартних деко. Кольори на вибір. Друшлак металевий, круглий з ручками 139 гривень. Шкарпетки дитячі махрові по 19 гривень. Також є зі знижкою жіночі махрові шкарпеточки. Це вже такий утеплений варіант, петелька. До речі, я люблю, власне, ось в такому форматі, вони не чіпляються до ноги. Ціна 49. Такий варіант шкарпетки жіночі по 44 гривні в'язані. Плед флісовий з осіннім принтом за 199 гривень. Розмір 1,50 м на 2 метри. 199. Ще є ось такі за 329 гривень. 1,50 м на 2 метри. І склад такий теж самий. Поліестер 100%. То, що ціна, бачите, відрізняється таке суттєво. Рушники бавовняні, махрові розміром 70 на 1,40 м за 199.
149 гривень рушник махровий. Розмір 50 на 90. Такі більше як для обличчя. І кольори на вибір. Вішаки для одягу дерев'яні. Ціна 19 гривень за штуку. Якраз на верхній одяг чудово підійде. Подушка декоративна. Ціна 99 гривень. Оці сердечка хоч і не акційні, але дуже їх розібрали. 299 гривень ціна. По 229 гривень ось такі розкладні стільці рибальські з чохлом. Акція по 19 жовтня. Резинка тримач для багажу по 15 та 12 гривень, як які. Набір лопаток для бортування велосипеду. Ціна 66 гривень. По 99 гривень органайзер сумка для речей. Досить, до речі, великі місткі вони. Розпилювач пульвізатор за 14 гривень. Вони йдуть без ємності. Засіб інсектиційний від мурах 14 гривень 50 грамів. Сапка з розпушувачем. Отака два в одному за 39 гривень. Дихлофос 200 мл 44. Лампа для кемпінгу з гачком, щоб зручно було підвісити. Ціна 99 гривень. Лампа декоративна, акумуляторна на пляшку. Є чорного, є білого кольору. Ціна 229 гривень. По 24 гривні стрічки для подарунків. Брелок для ключів 39. Брелок для ключів ціна 55. Так, по 17 гривень такі курочки. Такий брелочок за 17, а от золотий злиток по 25. Звичайно, не справжній. 49 гривень лампа в асортименті. Лампа LED за 27. Світильник. Ой, він такий маленький. А, музичний. Це як звук йде, тут воно засвічується за 99 гривень. А знаєте, що вам хочу розказати? Прийшов мені ось такий схожий ліхтарик з датчиком руху. Повісила я собі всередину в шафу, коли відкриваю або рукою запихаю, він спрацьовує і освітлює всередині шафу. Дуже прикольно, сподобалось. І я брала такий, що можна його підзаряджати і причіпляти. От, задоволена. Можу сміливо рекомендувати. Бачу, цей от схожий.
Бачите, цей датчик руху та світла, але цей від батарейок 149. У мене більше ось, мабуть, на отакий буде схожий. Ліхтарик на голову LED, працює від батарейок, ціна 69. Лампа настільна за 229 гривень. Може ось так стояти горизонтально, вертикально. Оце вона вертикально, а ось тут є отвір і можна її ось так поставити горизонтально. Є різні кольори світіння. Дискокуля працює від мережі, ціна 199 гривень. Не часто бувають акції на аромадифузори, цього тижня є. По 99 гривень, об'єм 100 мл, такі фруктові аромати, 5 дерев'яних паличок у комплекті. Також є акція на коробки подарункові складні по 44 та 55 гривень. Колись вам складала, показувала. Такі вони, бачите, квадратні. Ще стрічки є. Не знаю, звідки це випало. Є світліші, є темніші. І ось такий декор для дому осінній за 64 гривні. 64 гривні коштує пластилін восковий, 10 кольорів. Супер знижка на блокнотики у формі серця з лимонами. Ціна 37 гривень. Зошит розмальовка за 24 гривні. Тут є частково розмальовка, а частково альбом для малювання. 24 аркуші. Набір фломастерів для малювання 18 кольорів за 17 гривень. На відділ Хеллоуіну є багато акційних товарів. За 39 гривень браслет на руку павутинка. Як побачила, подумала, що це чокер на шию, а це на руку такий декор. Набір павучків блискучі 47 гривень за 2 штуки. По 39 гривень сітка декоративна для Хеллоуіну. Брелок Pop-It по 14 гривень. До речі, на Хеллоуін акція на деякі товари аж по 2 листопада. Така сумочка за 37. Так, набір прикрас гарбузи. В упаковці 2 штуки. Акційна ціна 47 гривень.
І поштучно гарбузики по 19 гривень за штуку. Декор для Хеллоуіну павутинка біла 17 гривень. Такий аксесуар карнавальний на голову корона за 77. Гірлянда за 88. Чорні котики. Аксесуар карнавальний є парасолька. Ось така чорна. Ціна 157 гривень. Така вона мережевна. На голову обруч змії по 88. Так, підсвічники скляні гарбузи по 44. На ось такі ручки теж акційні ціни 19-22 гривні. Так, це є підвіска, що світиться. Ціна 49. І такий кіт-нічник теж світиться 99. Багато акційних товарів. Декор настільний. Такі підставочки, павутинки по 55. Ці світяться наліпки. Ціна 37 гривень. Ось такі гарбузики по 19 гривень за штучку. Чашка порцелянова Хеллоуін. Ціна 69 гривень. Так, об'єм не зазначений, але вони більші. Можливо, навіть 400 мл. Ну, 350 100% поміщають. Лупа для читання прямокутна. Ціна 27. Костюм карнавальний дитячий Хеллоуін. Ціна 119. Такий чорний метелик. Тут є і крила, і обруч на голову, чарівна паличка і спідничка. Набір зубних щіток 4 штуки за 55 гривень. 22 гривні мочалка для тіла бант кольорова. Пемза для стоп овальна за 19. Такий інструмент чотирьохсторонній. Тут і щітка, і пемза, і терка. Ціна 34 гривні і є вони в різних кольорах. Мочалка для тіла з іграшкою за 34. Підгузки дитячі Dino Baby 239. За 37 гривень пелюшки поглинаючі розміром 60 на 60. В упаковці 5 штук. Така мочалка для тіла. Ціна 29. На вигляд досить приваблива. Пухкенька. Такі я ще не бачила, круглі. Досить, до речі, великі вони. Ціна 49 гривень.
Фарба для волосся Мальва 34. Гелі для вкладання волосся 200 мл за 84. Ось такий варіант. Також є пінка для волосся з акційною ціною 92 гривні 200 мл. І така теж акційна. Спрей парфумований для тіла Ля Ріва 139. Вода туалетна чоловіча Арома за 144 100 мл. За 15 гривень дитячі щіточки з такою підставкою, присоскою. Тверда, не знаю, наскільки присмокчеться до поверхні, але ідея хороша. 42 гривні ось такі Продент зубні щіточки. Так, по 29. Такі різних кольорів є. Такі по 24 з чорною щетиною. Це мені щітка зубна з чорною щетиною, а яка м'якість, не бачу. Так. У футлярі зубна щітка дитяча за 19. Вода туалетна жіноча Арома 84 гривні 30 мл. Молочко очищаюче Kleenex 240 мл 64. Маска для проблемної шкіри обличчя 150 мл 84. Очищає, підсушує та звужує пори. Я так розумію, це для жирного типу шкіри обличчя. Набір ємностей косметичних 3 штуки за 64 гривні. 64 гривні коштує набір таких б'юті-блендерів. Один із них у контейнері прозорому. Зручно для транспортування. Ці малюночки, мордочки, вони на упаковці. Самі спонжики, вони є однотонні, але у різних кольорах. Віск для вкладання брів. Торгова марка Лісова 84 гривні 10 мл. Консилер, торгова марка Ловіт 55 гривень. Спонж для макіяжу об'ємний фігурний 37. Набір 2 штуки 55 гривень. Маска Елен, ціна 24. Так, шик. Крем для рук та тіла 75 мл за 37 гривень.
Фітокрем для пом'якшення шкіри стоп 39 гривень. Такі кремчики Ловіта, ціна 39 гривень, акційна. 75, по-моєму, теж мілілітрів об'єм. Так, і такі дитячі креми Доктор Пантенол 19 гривень. Набір пластирів гігієнічних 50 штук за 24. Набір інструментів для манікюру 34 гривні. Тут ще пінцет, ножиці і пилочка. Така пилка за 16. Наклейки для нігтів з дизайном 22 гривні. Фольга для тиснення за 9. За 159 гривень можна придбати дзеркальце з підсвіткою і підставкою. Такий собі органайзер зразу. Дзеркало настільне кругле 77. Плойка гофре 259 гривень. А ще є за 299 ось така плойка. Маска для губ на блістері, ціна 49. Дуже привабливий флакончик. І для нанесення ось така ложечка, як для меду. Бальзам для губ, ціна 29. Щітка для вій за 16. Пінцет за 34 гривні для брів, чорний з кицею. Набір для брів, гель, тіні та пензлик, ціна 34. Гель-фіксатор для брів Ловіт 44. Набір аплікаторів, є чорні, є білі, ціна 19 гривень. До речі, прикольна упаковочка така блискуча і має зіп-застібку, тобто одразу можна тут і зберігати. Спонжик для умивання обличчя метелик за 9. За 44 гривні дзеркальце кишенькове. 39, це таке на присосці, збільшувальне, воно в 10 разів зближує. І такі по 44 з блискітками. Flowme Men гелі для душу об'ємом 750 мл по 99. За 42 гривні шампунь-кондиціонер Еколан 1 кілограм. Кондиціонери та шампуні для волосся Oggi Professional 400 мл 74 з дозаторами.
Шампунь для волосся всього за 16 гривень 200 мл. Шампунь для сухого волосся Елен. Ціна 74 гривні за 250 мл. Для сухого та пошкодженого волосся. Ecoline Men шампунь для волосся за 69. Еон олійка для глибокого живлення кінчиків волосся. Ціна 119. Засіб для відновлення. Ціна теж 119 100 мл. Шампунь дитячий, чисто-чисто, качечка <laughs> кря-кря. 24 гривні за 210 мл. Весела назва, як віршик. Мило для інтимної гігієни 64 гривні 370 мл. Качечка кря-кря мило рідке за 37 гривень 250 мл. Цей варіант теж акційний. 37 шампунь за 250 мл ціна. Крем мило рідке Олівером 900 мл 37 гривень. Аромати на вибір. До речі, їх тут багатенько, мені здається, ось ці новинки. Квітка нектарина, ніжний манго, соковитий кавун, шоколад та карамель і свіжа папая. Багато ароматів на вибір. Акційна ціна на крем-мило рідке Mio Beauty 49 гривень 450 мл. Еліо мило рідке 500 мл 24 гривні. 1 літр крем мила Нектар Дойпак за 42 гривні. Губки для миття тіла по 24, по 34. Морська сіль теж з акційними цінами, натуральна. 1 кг 47, ароматизована ваніль або лаванда по 34 за пів кілограма. Засіб для купання дитячий 3 в 1 49 гривень 500 мл. Гель для душу ціна 16 гривень 300 мл. Парфумований гель для душу ціна 44 гривні. Крем для обличчя за 64 гривні 200 мл. Пінка для очищення шкіри обличчя 74. Ліхтарики на голову 119. Маску ми дивилися. Такі лампочки по 44, 34. Ой, які прикольні. Слайми з авокадо. Ціна 39.